Вітаю глядачів та підписників мого каналу. З вами я, Дмитро Соловей, з міста Летичева. Покажу вам зараз сорт німецький, німецької селекції. Самий пізній сорт, який тільки є. Пізнішого сорту немає. Серед всіх пізніх сортів він самий-самий пізній. Думаю, ви вже здогадалися, це сорт Мальвіна. Мальвіна. Сьогодні в нас 13 червня. І ось ще ягода зелена. Була також дуже пізня посадка, дуже-дуже пізня. Нагадую, це в нас маточник. І зі всіх ось цих кущиків, у мене тут, здається, 20 кущиків, ось лише дві ягодки лише починають дозрівати. Вони ще зелені, вони ще не дозріли. В неї колір повинен бути бордовий, темний. Ось дивіться, бачите, ще цвіте. Темний бордовий. Ще один нюанс по мальвіні. Перша ягідка дуже часто проростає насіннячко ось тут. І на ягодки росте ніби кущик ще один. Це нормально, це називається особливість сорту. В кого є мальвіна, не дивуйтеся, не бійтеся, це природньо для неї. Далі ще одне. Ось бачите, вона така ніби як золотиста в мене. Це робота трипса. Мальвіна дуже сильно поражається трипсом. Під час цвітіння обов'язкова обробка. Я обробляю актофіт. Актофітом, ну тут я не проходив. Обробка актофітом, актоцид, любим біопрепаратом від сосущих. Або буде ось така ягода, ніби печена, золотистий колір. Багато хто не подобається, багато кому не подобається мальвіна через те, що в неї, кажуть, невелика урожайність. Ну, урожайність може і не дуже сильно велика, але от дивіться, пізня посадка, але вона вже тут поділилася на кілька рожків. Тут вже в неї раз, два, три, чотири, п'ять. Точно є. П'ять. Тут чотири в цьому кущику. Ну, скажімо так, нормально вона дає. Нормально вона дає, ягода в неї вирівняна. Мені дуже подобалось, коли я просто зараз не саджу її багато, бо пізній сорт якраз попадає тоді, коли треба робити стакани саджанці. І просто не вистачає часу з нею працювати.
Хоча сорт дуже достойний, мені подобався, в неї ягода от збираєш, і в ящичках вона лежить вся однакова. Тобто перша ягода однакова, друга ягода однакова по розміру і ніби як така, як то калібрована. Да? От, ну, гарна ягода, мені подобається. Подобається з нею працювати, подобається дуже клієнту, в неї темний колір, такий бордовий, як вишня. Ну і вона смачна, дійсно смачний сорт. І самий-самий-самий пізній. Тобто в мене всі сорти закінчуються і ж тоді починаю збирати масово мальвіну. Тобто на базар виїжджаю лише з мальвіною і ні в кого більше немає ягоди, як би там вони не хотіли. Почала дозрівати, це почала дозрівати на буграх. На буграх вона буде трошки швидше. На ґрунті вона в мене починає дозрівати приблизно 1 липня, плюс-мінус там тиждень туди-сюди. Як який рік, як яка весна. Ось таке. Вусики пускає нормально. Саджанці в неї потужні. От колись, коли займався копаною розсадою, саджанці були, половина була подвійна розетка. От вже був саджанець у восени поділений. Тобто такий гарний, потужний, потужна коренева, потужний кущ в неї росте. Сорт дійсно достойний, сорт дійсно хороший. Мені він подобається. Мені подобається він як і для домашнього вжитку може бути, так може бути і для промислового вирощування. В принципі, все про цей сорт, ніби все розказав, за його плюси, мінуси. Все, всім гарних врожаїв, ну і слава Україні!